Переважно чорно-білі, намальовані на папері формату А4. Одразу понад 30 робіт Віталія Талька вперше побачили світ. Саме через розмір листів, на яких виконані роботи, і отримала свою назву виставка графіки. Автор каже, малював не лише на листах цього формату, а й на зворотній стороні афіш та документів. Проте цих робіт глядачі могли ніколи не побачити, адже під час підготовки графіка мала бути передана до майстерні рамок, яка нещодавно згоріла.
Частина із робіт не попала в експозицію, тому що виробника, який оформлював наші роботи, буквально за 2 дні перед тим, як видати нам на гора готовий матеріал, згоріло виробництво. Ми в попихах це все оформлювали, догрібали. Ось буквально за 10-15 хвилин до цього розвішували назви.
Проте навіть за таких обставин картини дооформили і виставку відкрили вчасно, а глядачі та художники схвально відгукнулися про роботи Віталія Талька.
Мені дуже подобається графіка, в принципі, і дуже подобається сюрреалізм. А тут саме робота якраз і у графіці, і у сюрреалізмі, тому я у подвійному захваті від всього цього. Ну, тим паче, Віталій мій хороший друг, і я дуже радий, що він спромігся і знайшов в собі натхнення все ж таки показати людям свої роботи, тому що вони у нього, на мою думку, дуже фантастичні.
Деякі взагалі такі оригінальні досить. Ось, наприклад, чоловік годує жінку, як голова чайник, в жінки голова м'ясорубка і на руках дитинка.
Деякі з цих картин створювалися Віталієм ще у 98-му році, інші – за кілька днів. Як каже автор, все залежить від ідеї та натхнення. Крім того, однією з ідей автора було довести, що малювати можна всім, що під руку потрапить. Олівці, кулькові ручки, маркери і мистецтво створюється. Виставка графіки А4 триватиме до кінця липня.